Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні ми будемо спостерігати за осінніми квітами айстрами. Осіння квітка сукню одягла, рожеву, синю, ніжно-білу, стоїть неначе їжачок, у неї сотні пелюсток. Погляньте на ці чарівні квіти. Їх назва у перекладі означає зірка. І дійсно, ці квіти схожі на маленькі зірочки з багатьма промінчиками, які розходяться у всі боки. Квіти айстри бувають різного розміру та кольору – білого, рожевого, бордового, фіолетового. Пелюстки в один, в два, а й то в більше рядів оточують яскраво жовту серединку. Айстри вражають багатством кольорів та форм. Листя айстри зеленого кольору з гарними фігурними краями. Стебло тонке, буває високим і низьким. В Україні ці квіти люблять за їх красу, різноманітність і невибагливість. Квітка айстра є символом чарівності. Послухайте, як ці квіти описала Надія Красоткіна у своєму вірші «Милі айстри». Милі айстри, осінні квіти, різні всі, неповторні, ясні, і веселі, неначе діти, і привабливі, чарівні. Але в айстрах немає суму, тільки радість і кольори. Небо сіє осінню думу, задивляється із гори, але айстри осіннє диво заворожують, щедро цвітуть. З ними радісно і щасливо, бо вони любов несуть. До побачення!